Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні я хочу почати проєкт сто використань. Е, так, черговий проєкт, і, <laughs> здавалось би, для чого воно тобі? В тебе вже скільки проєктів, скільки можна? Скільки можна мучити нас своїми проєктами? Згодна з такою думкою, але поясню, для чого мені цей проєкт потрібен. Власне, в цей проєкт я буду брати лише ті засоби, якими я жодного разу не користувалась, тобто нові засоби, які будуть потрапляти до мене в колекцію, будуть поступово потрапляти в цей проєкт. І зараз в мене з'явилось не так багато нових засобів, але при цьому є ті, якими я жодного разу не користувалась поки що. І в проєкті буде не так багато засобів, як могло б здаватися, тому давайте починати. Перший засіб, який я беру в цей проєкт, це бі бі-крем від Холіка Холіка. Ось цей Aqua Petit, він в мене ще запакований, зараз ми з вами його розпакуємо. І я вирішила, що тут, так як це такий новий, <laughs> новий, так як це бі бі-крем, зараз на весну, на літо він досить добре має підійти. Тут ес пе еф двадцять п'ять, пі ей два плюси. Так як вже починається сонечко, непогано було б. І плюс тут має бути така легка текстура, теж непогано на весняно-літній сезон. І зараз ми навіть з вами будемо зважувати ці засоби. Давайте його зважимо і вже потім зробимо <laughs> сводч. І вага його на початок сорок три цілих сорок дві сотих грами. І давайте подивимось відтіночок. Мені вже дуже давно хочеться... Так, в мене всі руки в блискітках, зараз я протру і повернуся. Спеціально залишила його на вагах, щоб ви бачили, що я без вас нічого не сводчила. У мене сьогодні, поки є час, я намагаюся <laughs> максимально познімати е, звіти. Е, тож, давайте його просводчимо. Так, він тут ніяк не зафольгований. І доволі такий світленький відтіночок. Я думаю, має мені підійти.
Текстура в нього досить приємна. І для нього я буду рахувати кількість використань і також будемо його зважувати. Далі, наступний засіб це консилер. І на даний час в мене є два нових консилери. Це від Eveline. Я показувала їх в покупках, і я думаю, немає сенсу відкривати одразу два. Я думаю, що ми візьмемо ось цей, який у відтінку Medium. І почнемо з нього. Цей, в принципі, я також планую <laughs> взяти в проєкт, але, можливо, не сьогодні. І також давайте його зважимо. Його вага двадцять цілих двадцять три сотих грама. Я думаю, упаковку вже можна прибрати. двадцять цілих двадцять дві сотих грама. І давайте його просвочимо. Вже дуже давно хочу взяти його у використання. В принципі, не дивлячись на те, що це тон нуль два, я думаю, мені він має підійти, і пропоную зараз посвочити його разом з консилером Maybelline, який ще є, ще поки що є в мене. Ну, так, Maybelline, звісно, що набагато світліше. І навіть не знаю, чи не зробила я помилку, коли я брала другий відтінок для проєкту. Давайте подивимось перший. Я думаю, ми не будемо його сводчити, але також давайте зважимо. О, дивіться, як цікаво, його вага <laughs> двадцять цілих дев'яносто вісім сотих, майже двадцять один грам. Десь нас надурили трошки. Ем, ми не будемо його відкривати поки що, е, сводчити. І тут ось немає ніяких позначок з приводу того, який це відтінок. Я можу їх плутати, тому цей поверну назад в коробочку, поки що не буду його відкривати. Якщо почну ним користуватись, то також буду записувати для нього кількість використань. В принципі, ось цей другий відтінок також він підлаштовується під шкіру. Я подивлюся, якщо він мені не підійде, тоді відкрию і перший відтіночок, поки його відкладемо. Далі, це вже два <laughs> засоби, які будуть в проєкті. З приводу пудр, у мене пудр поки що нових немає. Якщо з'являться, то додам, звісно, в проєкт. У мене є рум'яна, якими я, в принципі, не користувалася. Так, це не ця палетка.
Ось ці двоє рум'ян. Я їх свочила, але ними не користувалась. Але, але поки що я, скажімо так, використовую тіні в якості рум'ян і не готова, мабуть, працювати ще над одними рум'янами, ось такими класичними. Тому поки що рум'яна не буду додавати в проєкт, аналогічно з хайлайтером. Бронзера, скульптора нових в мене таких засобів нічого немає. Що в мене ще є з нового і що буде брати участь в проєкті, це туш. Ось ця від Maybelline. І я її ще <laughs> не розпаковувала, тому зараз разом з вами розпакую. Тільки для цього мені потрібно знайти щось, чим можна її розпакувати. А, так, зараз розпакую. І так, я хочу зробити це на камеру з вами. Чому так? Тому що одного разу я купувала в Єві туш, і коли я її відкрила, то ось на горлочку були сліди, ніби нею користувалися. І давайте... Ні, горлечко чисте, туш нова. Поки що повністю щіточку витягувати не буду. І для неї я також буду рахувати кількість використань, якось візуально об'єм тут не можна виміряти, а ось зважуванням, чому б ні, її вага двадцять чотири цілих шістдесят дев'ять сотих. Так, я <laughs> знімаю звіт в кінці березня, сам проєкт я починаю, ну так, з першого квітня, саме першого квітня <laughs> і вийде це відео. Тому так, і, власне, користуватися вже почну цими засобами. Звісно, що там я не всім одразу буду користуватися і якось там комбінувати з іншими проєктами, але ж ось так. І останнє, що буде в проєкті, ми вже його не будемо зважувати. І це палітра, палітра тіней. Ем, я так подивилася, що в мене є палітра, якими я жодного разу не користувалась, цю навіть не свочила. Лише один єдиний відтіночок темненький я в ній просвочила. Це палітра Наташа Денона I Need a Nude.
І ось так вона виглядає всередині. Як бачите, тут ось лише до одного відтіночка я торкнулася легенько. І я вирішила, я ось перебирала свої тіні, дивилась, я вирішила, що не хочу, щоб вона лежала. Тому що, наприклад, палітра від Huda Beauty Mercury, там сяючі відтінки почали підсихати. Я не хочу, щоб таке саме трапилось з цією палітрою, до того, як я встигну її розпробувати. І я хочу нею користуватися ще до того, поки не дібралась до неї <laughs> малеча. Тому що, наприклад, з My Dream мені було дуже так неприємно, коли я нею не насолодилася, а мала вже її поколупала, зіпсувала. Тому я хочу насолоджуватися цією косметикою зараз, поки вона в мене є, поки вона <laughs> така ось класна. І ну, для чого її берегти? Продавати я її не буду, я її купувала для того, щоб користуватись, тому потрібно користуватись. І давайте просвочимо. Це так, першоквітневий такий жарт, беру палітру в сто використань. Але ні, це не жарт, насправді я буду нею користуватись. Так, і в мене всі руки в блискітках від попередніх відео, тому свотчі, можливо, будуть <laughs> не дуже такі ось вдалі. Ось перші чотири відтіночки, які матові. Так, загалом тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім матових і вісім сяючих відтіночків. Далі відтінок Віт, Тендер і Меш. Попередні відтіночки я не називала, але я ще буду робити звіти за палітрою, тому обов'язково ще. Так, цей меш якось і непомітний. Буду ще їх додатково свочити. І сяючі відтіночки, давайте е, так, Віспер, Елла, Тревертін, чи якось так. Ем, давайте ось цей філігрі просвочимо. Це ось такі, ну вони як металізовані такі відтіночки. Красиві, красиві, дуже гарна палітра. І тепер давайте найцікавіші для мене відтіночки. Так, в мене вся е, рука у блискітках. Делайла, М'юз, Шін і Мія.
Ось Delilah, Sheen, Mia, це, мабуть, ті відтіночки та й Muse, це ті, заради яких купують цю палітрочку. Ось такі вони <laughs> нереально гарні. Ось цей відтіночок дуже гарний. Ось цей це у нас Mia, а це Delilah, так? Sheen такий напівпрозорий, Muse це більш такий металік. Дуже-дуже гарна палітрочка. І так, що ще я не сказала <laughs> з приводу цього проєкту, поки що тут ось чотири засоби, але будемо рахувати, що не чотири, а вісімнадцять, тому що сто використань не просто для палетки, а для кожного відтінку з палетки. <laughs> Якось так. Що ж, а на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, побажайте мені успіху. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.